Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас десяте березня, і я вам хочу назвати нові актуальні ціни на зернові, олійні, бобові та нішеві культури. Крім цього, щоб бути в курсі всіх останніх подій, спробую коротко розповісти, яка зараз обстановка відбувається в аграрному секторі України та світу. Розпочинаємо з такої короткої інформації. В Україні до завершення підходить збиральний сезон дві тисячі двадцять другого року. Нашим аграріям потрібно ще зібрати біля п'яти відсотків врожаю кукурудзи. Правда, через дощову погоду цей процес як мінімум може ще затягнутися на кілька тижнів. Однак радує те, що стабілізація нашої енергосистеми дає змогу безперешкодно сушити зібраний врожай кукурудзи. Також разом з жнивами стартувала весняно-посівна кампанія дві тисячі двадцять третього року. Першими на свої поля виїхали фермери Ізмаїльського району Одеської області, де уже станом на друге березня засіяли понад три з половиною тисячі гектар зернових та зернобобових культур. До проведення подібних польових робіт готуються фермери сусідньої Миколаївщини, Херсонщини та Запоріжжя. Правда, в двох останніх областях, крім фінансових трудностей, наші аграрії відчувають брак кваліфікованого персоналу. Через бойові дії пошкоджена або відсутня техніка. Велика площа полів ще до сьогодні залишається замінованою, а це більше одного мільйона гектар. Зараз уряд ніби затвердив план гуманітарного розмінування, звернувшись до наших партнерів, щоб ті в короткий термін надали нам спеціальне обладнання. Якщо цю ідею вдасться швидко реалізувати, то прогнозується, що до травня місяця можна буде очистити від тридцяти до шістдесяти відсотків цих сільськогосподарських земель. Найперше в пріоритеті провести розмінування на Миколаївщині, Херсонщині та Харківщині. Більш проблемними залишаються території на Запоріжжі, Донецькому та Луганському напрямках. Загалом у цьому сезоні прогнозується засіяти площу у розмірі від двадцяти до двадцяти двох мільйонів гектар. Це буде майже такий самий показник, який був у попередньому році. У розрізі по культурах це буде приблизно виглядати так. Посівну площу соняшника прогнозується збільшити з чотирьох і вісім десятих до шести мільйона гектар, сої з одного і три десятих до півтора мільйона гектар та ріпаку з одного до одного і два десятих мільйона гектар. Якщо розглядати зернові культури, там зовсім протилежна динаміка. Посівну площу пшениці буде зменшено з п'яти до чотирьох мільйона гектар, кукурудзи з чотирьох до трьох з половиною мільйона гектар та ячменю з одного і сім десятих до півтора мільйона гектар.
Тобто в цьому сезоні наші аграрії віддаватимуть перевагу більш маржинальним олійним та бобовим культурам. Найбільше від посіву зернових сьогодні відмовляються фермери північної, східної та частково центральної частини України, пояснюючи це тим, що ці культури є дуже затратними, на них низька закупівельна ціна і висока вартість логістики в бік портів Одеси та західного кордону. Такі зміни в сівообороті негативно відбиватимуться на цьогорічній врожайності. До того ж фермери, які відчувають фінансові трудності, будуть економити на міндобривах, засобах захисту рослин, посівматі, обробітку ґрунту, погодні умови також можуть внести свої корективи. За різними оцінками, цьогорічний врожай зернових становитиме тридцять чотири мільйони тонн, що на тридцять сім відсотків менше від показника двадцять другого року і на шістдесят відсотків менше від показника уже двадцять першого року. Тоді як урожай олійних очікується на рівні дев'ятнадцять цілих три десятих мільйони тонн, що на тринадцять відсотків більше за показник двадцять другого року і на п'ятнадцять відсотків менше за показник двадцять першого року. Хоча це ще є тільки прогнози. Як буде все насправді, поки що важко щось сказати. Це був, друзі, короткий огляд інформації з аграрного ринку України. Тепер переходимо до закупівельних цін на зерно. Соняшник. Закупівельна ціна в портах та в напрямку західного кордону становить від чотирнадцяти до шістнадцяти тисяч гривень. Якщо продавати його за готівку, вам за нього запропонують від одинадцяти тисяч шістсот до чотирнадцяти тисяч двохсот гривень. Після незначного зростання ціни у середині січня до сімнадцяти-сімнадцяти тисяч п'ятсот гривень, ціна на цю культуру уже з лютого місяця почала знову опускатися донизу. Чому так відбувається, тут можна назвати декілька факторів. По-перше, на світовому ринку уже який місяць поспіль знижується вартість соняшникової олії. Буквально за цих останніх три місяці вона опустилася з тисячі трьохсот до тисячі вісімдесят доларів. Це за собою потягнуло зниження закупівельних цін з боку європейських трейдерів. По-друге, на ціну тисне невизначеність по зерновій угоді. Миколаївський порт так і не зміг запрацювати. Зараз ніби є всі шанси, що угоду знову буде продовжено. Но поки триватиме цей процес переговорів, ціна залишатиметься під впливом невизначеності. І по-третє, наші олійні заводи не спішать нарощувати переробку. Закупляють малі партії соняшника і частково її переробляють. Тому на даному етапі ціна на цю культуру буде залишатися на тому ж самому рівні або частково може ще більше просісти донизу. Більш кращу ціну можна отримати від чергового запуску зернового коридору. Це знову відновить закупки в глибоководних портах і відкриє нові шляхи для реалізації переробленої продукції.
Також подальша стабілізація нашої енергосистеми буде стимулювати підприємства більш активніше займатися переробкою, що буде досить непогано підтримувати ціни. Хоча, друзі, потрібно розуміти, що в Україні залишається ще більше восьми мільйонів тонн соняшника. Це ще й дуже багато, дивлячись на те, з якими темпами ми цю сировину переробляємо та експортуємо. І прогноз, що в цьому сезоні ми зберемо біля двадцяти мільйонів тонн цієї культури, не додає оптимізму щодо подальшого зростання цін. Кукурудза. Закупівельна ціна в портах та в напрямку західного кордону становить від сім тисяч сто до вісім тисяч двісті гривень. По країні, продаючи кукурудзу по безготівковому рахунку, вам за неї запропонують від п'яти тисяч двохсот до шести тисяч вісімсот гривень. І за готівку ціна буде становити від трьох тисяч шістсот до п'яти тисяч п'ятисот гривень. Загальна ситуація на внутрішньому ринку залишається важкою. Фермери все активніше пропонують зернову до реалізації, але внутрішній попит досить обмежений. Збільшення пропозиції в напрямку західного кордону та дунайських портів призводить до суттєвого здешевлення кукурудзи. Попит у напрямку глибоководних портів обмежений у зв'язку з наближенням періоду закінчення дії зернового коридору. До того ж, ціни продовжили знижуватися на фоні наближення врожаю з Південної Америки та хороших перспектив посіву кукурудзи в Сполучених Штатах Америки. Пшениця. В одеських портах закупівельна ціна за другий клас пшениці становить від сім тисяч сто до вісім тисяч двісті гривень, за третій клас від шість тисяч дев'ятсот до вісім тисяч гривень. І фураж буде коштувати від шість тисяч вісімсот до сім тисяч двісті гривень. На західному кордоні ціни варіюються від сім тисяч вісімсот до вісім тисяч п'ятсот вісімдесят гривень. Якщо розглядати ціни по країні, то вони будуть становити від п'яти тисяч чотириста до семи тисяч гривень. Це якщо продавати свій врожай по безготівковому рахунку і на офіційну заготівку, ціни тримаються в межах від чотирьох тисяч ста до п'яти тисяч сімсот гривень. Через невизначеність щодо перспектив роботи зернового коридору, після дев'ятнадцятого березня більшість компаній покрили свої потреби та призупинили закупівлю у глибоководних портах. Торгівля переорієнтовується на порти Дунаю та західного кордону, де пропозиція перевалює над попитом, а проблеми з логістикою все більше ускладнюються. Це дуже тисне на ціни. Проте з продовженням зернової угоди ціни в портах мають всі шанси знову відновити свої позиції. Ячмінь. Закупівельна ціна на цю культуру в портах становить від шість тисяч дев'ятсот до сім тисяч чотириста гривень.
Якщо розглядати продаж по безготівковому рахунку, ціна по країні буде становити від чотирьох тисяч п'ятисот до п'яти тисяч дев'ятисот гривень. І на офіційну заготівку ціни коливаються від трьох тисяч вісімсот до чотирьох тисяч сімсот гривень. Загалом ситуація на українському ринку ячменю без суттєвих змін. Активність торгівлі залишає бажати кращого. Більшість зернотрейдерів вже сформували необхідні обсяги для виконання своїх контрактних зобов'язань і не проявляють особливої зацікавленості до даної культури. Попит переробних підприємств залишається помірним, але у частини з них через обмежену пропозицію від фермерів поступово скорочуються запаси та зростають потреби. Це хоч якось підтримує внутрішні ціни. Соя. Закупівельна ціна на цю культуру в портах та в напрямку західного кордону становить від шістнадцяти тисяч шістсот до сімнадцяти тисяч вісімсот гривень. За готівку ціни коливаються від тринадцяти тисяч п'ятсот до п'ятнадцяти тисяч двохсот гривень. Зменшення врожайності сої через посуху та заморозки в Аргентині з сорока восьми до тридцяти трьох з половиною мільйонів тонн і досить активні темпи реалізації шроту та макухи надають змогу нашим переробникам підтримувати ціни на відносно високому рівні. Проте значне насичення соєю ринків збуту Європи створюють комфортні передумови для кінцевих покупців для стримування темпів закупівлі та очікування нижчих цін у найближчій перспективі. Тому, друзі, на цьому етапі варто розглядати частковий продаж сої. Ріпак. Закупівельна ціна на цю культуру в портах та на різних елеваторах починається від чотирнадцяти і доходить до сімнадцяти тисяч вісімсот гривень. За готівку ціна буде становити в межах від одинадцяти до тринадцяти тисяч вісімсот гривень. Цінова ситуація в секторі ріпаку залишається стабільною, а попит дуже стриманий та ситуативний. Пропозиції ріпаку від фермерів надходять вкрай малоактивно та здебільшого партіями зовсім невеликих обсягів. Це компенсує нестачу попиту та не дає впасти цінам. Наразі в напрямку західного кордону зберігається певна зацікавленість у нашому ріпаку, але обсяги невеликі, тому вони будуть швидко покриті. Тому, друзі, варто скористатися попитом імпортерів і розглянути продаж залишків ріпаку. Також, друзі, хочу вам ще коротко назвати ціни на такі сільгоспкультури. Гречка. Ціна за тонну становить в діапазоні від двадцяти шести до двадцяти дев'яти тисяч гривень. Льон. Ціна за тонну від дев'ятнадцяти тисяч п'ятсот до двадцяти восьми тисяч гривень. Нут. Ціна за тонну від вісімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Просо жовте. Ціна за тонну від дев'яти до одинадцяти тисяч вісімсот гривень. Сорго. Ціна за тонну від п'яти тисяч вісімсот до вісьми тисяч триста гривень. Ось, друзі, така інформація. А я на цьому буду уже завершувати цей випуск. Попрошу вас, підтримайте канал лайком, підпискою та обов'язково напишіть в коментарях, які у вас закупівельні ціни на зерно. Тож бажаю всім удачі, миру, добра, віримо в наші сили оборони і робимо все можливе, щоб отримати перемогу над ворогом. Тож усім до зустрічі!